Замислювалися колись, що спільного між єгипетськими пірамідами і найсучаснішими хмарочосами? Ну, відповідь проста – вони не падають. І стоять так тисячі років завдяки кільком простим, але геніальним секретам. Давайте сьогодні розкриємо ці секрети, спробуємо мислити як справжні інженери і навіть збудуємо дещо самі. Власне, з цього все і починається. Це, мабуть, найголовніше питання, на яке мусить знайти відповідь кожен, хто щось будує. Від давніх архітекторів до сучасних інженерів. Бо у будь-якої споруди, чи то хмарочос, чи міст, є одне ключове завдання – бути міцною. І, звісно ж, не падати. І перш ніж братися за будь-які інструменти, є одна така філософія, яку треба засвоїти. Це основа основ для всіх великих винаходів. Одне просте, але неймовірно потужне правило, яке, по суті, і відрізняє успіх від невдачі. І звучить воно так: спочатку збудуй, потім протестуй. Все просто. Тобто мало просто щось створити. Треба ж це перевірити, знайти, де воно гнеться, де ламається, і зробити його сильнішим. Це такий постійний процес покращення. То в чому ж фокус? Як саме зробити щось по-справжньому міцним? Виявляється, інженери користуються трьома простими, але просто мегапотужними секретами. Якщо їх знати, можна будувати речі, які витримають будь-що. Ну що, давайте розкриємо їх по черзі. Отже, секрет номер один – широка основа. Уявіть, як хтось стоїть, розставивши ноги. Його ж набагато важче штовхнути, правда? Те ж саме і з будівлями. Саме тому піраміди стоять тисячі років, у них неймовірно широка основа, яка робить їх суперстійкими. Секрет номер два – це баланс. Або ж, іншими словами, симетрія. Коли конструкція симетрична, її вага розподіляється абсолютно рівномірно. Ніяких перекосів. Жодна частина не перевантажена, а значить, нічого не трісне і не завалиться набік.
Ну і третій, але не менш важливий секрет – це правильні матеріали. Звучить очевидно, еге ж, ніхто ж не будуватиме хмарочос із картону, а міст для автомобілів з паперу. Для кожного завдання свій матеріал, і вибір тут вирішує все.
Гаразд, з теорією розібралися. Тепер найцікавіше – практика. І наше перше завдання – збудувати вежу. А матеріал у нас буде звичайний папір. Це ідеальний спосіб побачити, як наші секрети працюють вживу.
План такий. Для початку просто спробуємо поставити аркуш паперу вертикально, подивимося, що вийде. Потім з кількох інших аркушів згорнемо міцні трубки, це будуть наші колони. Ну і наостанок покладемо зверху ще один аркуш як дах.
А тепер головне інженерне питання. Як думаєте, яка конструкція витримає навантаження? Звичайний м'який аркуш паперу чи наша вежа з паперових колон? Ну, результат, м'яко кажучи, очевидний. Плоский аркуш просто складається і падає. Але варто лише згорнути його в трубку, і стається справжня магія. Форма змінює все. Він перетворюється на міцнющу колону, яка може тримати вагу. Вежа – це було добре, але давайте ускладнимо завдання. Тепер нам треба з того ж самого паперу збудувати міст. Тобто змусити крихкий матеріал не просто стояти, а ще й витримувати вагу над прірвою. І знову все геніально просто. Беремо дві опори, наприклад, книжки, і кладемо між ними звичайний аркуш. Що відбувається? Правильно, він одразу ж провисає. А тепер беремо інший аркуш і складаємо його гармошкою. Побачимо, чи це щось змінить. І знову наше питання на перевірку. Невже кілька згинів можуть щось кардинально змінити? Чи зможе ця нова форма впоратися із завданням, яке було не під силу звичайному плоскому аркушу? І так, різниця просто колосальна. Плоский аркуш абсолютно безпорадний. А от гармошка, ці складки працюють як справжні ребра жорсткості, майже як у металевих конструкціях. Вони надають паперу такої міцності, що він легко витримує вагу. Ми вже зрозуміли, що форма – це все. Вона може перетворити слабкий матеріал на щось дуже міцне. Але чи існує якась, ну, скажімо, ідеальна магічна форма, така собі суперсила у світі будівництва? Отак, існує. І зараз ми її розкриємо. Просто подивіться. Ось квадрат. Якщо на нього натиснути, він легко складається як картковий будиночок. А тепер трикутник. Спробуйте натиснути на нього, а він стоїть як скеля. Його неможливо зігнути чи деформувати. Це найстійкіша форма. Ось чому вся Ейфелева вежа – це, по суті, гігантська колекція тисяч трикутників. Це і є та сама інженерна суперсила. І знаєте, що найцікавіше? Ці наші експерименти з папером – це не просто забавки. Це, це точна копія того, чим займаються професійні інженери щодня. Тільки, звісно, у набагато більших масштабах. Цей процес називають циклом винахідника, і він ніколи не закінчується. Все починається з ідеї. Потім створюється модель. Далі її треба що? Правильно, протестувати, знайти, де вона гнеться чи ламається, покращити і знову тестувати. І так по колу, знову і знову. Кожен раз виходить все краще й міцніше.
Отже, давайте швиденько підсумуємо найголовніше. Широка основа – це стабільність, симетрія – це баланс, трикутник – наш найкращий друг, бо це найміцніша форма. І, мабуть, найважливіше – справжні винахідники ніколи не зупиняються. Вони завжди тестують і завжди вдосконалюють.
Ось так. Побудували, протестували, зрозуміли, як зробити міцніше. Ми щойно пройшли справжній шлях інженера. Оце і є те саме мислення винахідника. Саме воно рухає прогрес і створює всі дивовижні речі, які нас оточують.
Коли знаєш ці прості секрети, можливості стають просто безмежними. Кожен може почати щось створювати. Тож залишається лише одне відкрите питання: що ж такого неймовірного збудують і протестують наступним?